Перший наш офіс відкрився двадцять восьмого березня в місті Суми. І за цей час після відкриттів наступних офісів я хочу зазначити, що, зазначити, що до кінця року ми плануємо відкриття вісімдесяти офісів по всій Україні. Вже було надано близько трьох тисяч консультацій для громадян і для бізнесу. Безумовно, пріоритетом звернень людей є саме консультація і заповнення, допомога в заповненні документів і бізнес-планів по а, програмі «Власна справа». Це урядова програма «Є робота», і власну справу адмініструє Державна служба зайнятості. Також люди звертаються для того, щоб проконсультуватись не тільки за програмами, які реалізує служба зайнятості, ми також консультуємо за програмами «ЄОселя», п'ять сім дев'ять, гранти на переробну промисловість, міжнародні організації міграції, є міжнародні проекти, регіональні проекти. В тому числі ми, люди звертаються і бізнес звертаються в консультації за пошуком персоналу. Консультуємо наших громадян стосовно особливо внутрішньо переміщених громадян, наших ветеранів, стосовно підвищення кваліфікації або взагалі зміни професії, тому що на сьогоднішній день в службі зайнятості є безліч програм, які надаються і внутрішньо переміщеним громадянам, ветеранам, людям з інвалідністю безкоштовно. Тому всіх мешканців Запоріжжя, Запорізької області запрошую до чудового офісу «Зроблено в Україні» для того, щоб ми допомогли вам в розвитку вашого бізнесу, допомогли вам започаткувати власну справу. Також ви отримуєте всі консультації, які безпосередньо вас цікавлять. Можливо, ви хочете змінити вашу професію, можливо, ви хочете змінити вашу роботу. Ми допоможемо вам в траєкторії вашої кар'єри.
Ми націлені на підтримку бізнесу. Буквально тридцять хвилин тому я закінчив зустріч з запорізьким бізнесом, той, який сьогодні займається будівництвом на території міста Запоріжжя і Запорізької області. І та теза, яку ми постійно декларуємо, це бізнес має платити податки, нічого окрім податків, і це є пріоритет мейнстрімом влади. Сьогодні головою нашої держави Володимиром Олександровичем Зеленським, прем'єр-міністром, першим віце-прем'єр-міністром Юлією Анатоліївною Свириденко декларується задача підвищення внутрішнього валового продукту. І ми, як запоріжці, це добре розуміємо, тому що в Запоріжжі є величезна кількість а, виробничих потужностей, які сьогодні неповноцінно завантажені. В Запоріжжі є історично династії, які є інженерного спрямованості, які є енергетичної спрямованості. І в цими викликами, які ми бачимо наразі, ми точно маємо максимально застосовувати весь цей досвід, який є. Звичайно, є в нас сьогодні нові виклики, які надважливі. Це підтримка наших ветеранів війни, які демобілізувалися. І в цьому я впевнений, що нам ще багато чого потрібно зробити. І Повністю ми, я вважаю, що не зробили ще й десять відсотків від того, що нам треба зробити спільно і з ветеранськими організаціями, і з ветеранською спільнотою, для того, щоб держава була помічником для цієї категорії нашого населення. Окремо я вважаю, що категорія населення не менш важлива і не менш вразлива – це наші представники тимчасово, тимчасові переселенці, які виїхали з тимчасово окупованих територій, які залишили там абсолютно все, що в них було – будинки, виробництво, виробничі бази. І сьогодні цей центр також має протягнути руку категорії В П О для того, щоб поборотись з тими механізмами, які ми часто бачимо, відсутність застави, відсутність обігових коштів, але є досвід, є комунікації, і все це ми маємо застосувати якомога краще. Я впевнений, що Юлія Сергіївна сказала про державні програми, ми маємо розробляти регіональні програми. І точно Запорізька область не має розвиватися так само, як і вся держава, тому що в нас зовсім інші умови і зовсім інші виклики, і зовсім інші ризики. Саме тому це йдеться і про страхування бізнесу, і тої справи, яка робиться, і до додаткові пільгові умови під час кредитування. І на це ми вже домовляємося з банками і компенсуємо частково з бюджету. Тож це мейнстрім. Ми маємо точно допомогти внутрішньо бізнесу.
Ми маємо знати на сьогоднішній день набагато більше, ніж
Для Запоріжжя сьогодні дуже важливий день в зв'язку з тим, що відкривається насправді дуже дієвий офіс «Зроблено в Україні». Я впевнена, що на сьогодні цей бренд, який вже по всій Україні, по суті, крокує впевнено, він своєрідний бренд і знак якості. Тому сподіваюся, що саме в нашому відділенні наші підприємці, наші ветерани, наші громадяни, які сьогодні намагаються відкрити свою власну справу, організувати свій бізнес, вони отримають той спектр послуг, який надасть їм можливість працювати і піднімати економіку не тільки нашого регіону, а і всієї країни. Бо сьогодні ми розуміємо, для того, щоб перемагати, нам необхідні гроші наших платників, ті, хто працює в економіці і ті, хто заробляє гроші на нашу перемогу. Тож впевнена, що завдяки таким програмам, завдяки таким офісам буде якнайбільше людей, які будуть вірити в Україну, які будуть працювати на благо України, які будуть з гордістю носити звання підприємця або виробника, який саме працює в Україні. Тому сьогодні бренд «Зроблено в Україні» повинен для нас стати таким патріотичним гаслом, і ми повинні намагатися, щоб весь світ узнав, що в Україні є не тільки незламні люди, які виборюють перемогу, а й люди, які будують економіку.